Вітаю, мої шановні! Сьогодні в хроніках дослідила таку тему, як купол, або небосхил, або небозвід, його ще називають. Будь ласка, хто помилково зайшов на цю інформацію, буду дуже вдячна, якщо ви мовчки вийдете, щоб я нікого не блокувала. Там наука говорить, у Вікіпедії написано, будь ласка, це послання, прошу відноситись з повагою. Так, для споріднених почну. Отже, купольні будівлі наглядно. Намалювала маленький такий купольний будиночок, я думаю, всі зрозуміли, про що мова. Я запитала, з чого він? На межі двох стихій речовин, енергії, ви це бачите наглядно на землі, коли під снігом льодовиком є гарячий гейзер, накриває. Це можна знайти в інтернеті, на ютубі, у вільному доступі. Ці картинки далі. Лазерна структура, покриття невидиме, але досконале настільки, що земним технологіям до нього далеко. Так був задум, щоб людина не нашкодила. Коли земля помре, купол зникне, і тверда вода, що за ним, розчинить все вмить, м'яко і потужно. Уявіть собі, вмить, м'яко і потужно. Одночасно. Я запитала, що то за тверда вода така за куполом? Концентрована, розчинник, перетворювач, живильна, неймовірної сили, божественна субстанція. Спускається тоненьким променем енергії, бо шмат або порція розчинить землю в собі от такої неймовірної сили. Але не як кислота там агресивно, от як з шипінням, от, а отак от м'яко і потужно і швидко. Одночасно агресії не відчувається, коли я це спостерігала. Далі. Такий ланцюг, от коли я тверда вода, що це? І такий бачу ланцюг, живильна оця тверда субстанція. Далі вмить перетворюється частина на в'язку, з в'язкою вмить вода ріденька, а з води вже йде енергія, це все в секунди. І так легко, швидко, м'яко і потужно. Це все одночасні поняття. Промені енергії зверху у точці йдуть на землю, плюс енергія землі як організму і енергія людей у простір. Синь темна, сонце, енергія, портали. Про сонце, про ті два сонця як портали, це буде окрема в мене тема. Купол живить та сторона води, а з середини спільна енергія. Спільна – це та, яку я розказала. Люди плюс земля як організм. Сонце – портал, накоплювач і віддача назад у вигляді тепла. Стрибки тепла і холоду так не було і не повинно бути. Все має цвісти, тепло, волога рівномірно, радість.
До погоди я теж колись доберусь. Ви, тобто люди, частинка цього процесу, механізму, важлива, одна з ключових. Ми одна з ключових цього процесу. Раніше знали, жили у відповідності, потім великий розподіл. Я теж колись доберусь до цієї теми, обов'язково. Я запитала, а буде так іще? Обов'язково, все йде до повного балансу. Є повністю готові, є просто готові, більше половини з вас не готові. Через біль, тобто шлях до балансу через біль, бо повірили, погодилися, дозволили руйнувати штучно збудоване велике. Тобто набудували ми велике, це треба руйнувати, щоб прийти до балансу. Я розумію це так. Далі. Все в твердій живильній воді, весь всесвіт, як океан для водних, як повітря для земного життя. Всі у ньому, дерево всесвіту. У відео минулому про Антарктиду я його навіть намалювала. От навколо нього от, оця тверда субстанція. Божественна субстанція під куполом на землі. Прояв її в різних видах, формах і дрібницях, щоб було життя на землі і матерія проявляла себе в усіх аспектах. Два сонця тут і там. Ну, те, що в землі я бачила, і над землею. Для землі як організму і для вас кожного окремо. Далі. Я запитала, а як це відбувається? Енергії, їх сплетіння, взаємодії, танець, дифузія, щосекунди, зміни, коливання частот Землі відносно сталі, стихії постійні, ну це одне і те саме. Тобто Земля зі стихіями мають сталі відносно частоти, навіть якщо там ураган чи буря. Як опора. Ваші, тобто людські, змінні, ви творці. У болі, горю точка взяття всього в свої руки, в свою силу. Біль показує діру, де треба залатати, зцілити. А далі цілісну енергію від себе світу дати. Від неї, тобто від енергії людини оцієї цілісної, сонце живиться і живить вас. Іде цілющий обмін на високих частотах. Вода тверда живильна, тобто та, що за куполом, дістати задуми і мрії, втілити в життя, проявити, як співпадає частота, дотягтися до неба, точки мрій. До речі, у відео про вогник я наглядно малюю цю схему, але я не думала, що ці точки знаходяться саме в оцій твердій субстанції, цій божественній субстанції, яка, в принципі, ну, при частотах співпадіння є тим, що втілює наші мрії на землю. Далі. По типу теплиці купол. Сила, потужно, наглядно. Не речовинний, а лазерно-енергетичний. І от земля, так як мені це прийшло, два сонця всередині і те, що ми бачимо, льодова стіна, це по краям. Ручкою позначено, що це вона йде по всьому колу, майже там є певні входи. І тут виходить так, що близько до льодових стін оцих є межі. Це ось купол зверху і знизу. От, форма кола, оскільки цього, тому купол такої має таку форму. Далі, так влаштований механізм, тобто ми як в теплиці живемо, можна уявити наглядно. Є ті, хто знає це з обох сторін, тобто зверху, де ми живемо, і знизу. Я розповідала про це у відео про Антарктиду. Тоді я запитала, а якщо людина буде близько до купола, до енергії на краях, неможливо згоряння, є проходи на ту сторону, тобто сюди. Далі, я тоді запитала про вершину куполу. Раз вже купол, то є вершина. За цим ми вияснили. Точка входу і виходу. Обмін готовою енергією. Готовою означає свідомо створеною під час медитації на єднання зі світом, із собою, з творцем в собі ми виділяємо енергію, яка йде через оцю точку. Далі, коли ми відчуваємо вищу насолоду, любов, у відео про камертон душі я про це подробніше розповідаю. Коли ми творимо, коли ми виконуємо своє призначення, здійснюємо мрії, здійснюємо високі бажання, і оця радість, ці високі частоти у нас ідуть наверх до цієї точечки. Це є як наслідок. Далі, несвідомими низькочастотними станами ми діємо в межах куполу, тобто впливаємо на все, на природу, там одне на одного, матерію, речовини, таке все. І далі, тоді логічне запитання, а далі що то з точки цієї? По типу вишні або гірлянди, отак от образ прийшов. Оце ось наша земелька, так намалювала це все. Багато високих частот, то все добре. Тобто високі частоти йдуть ми з'єднуємося в певне, як сказати, божественне дерево. Я теж про це розповідаю в попередньому відео про Антарктиду, про це дерево Всесвіту. Точка з'єднання – це Творець, Бог, енергія. Від нього йде до нас, і від нас теж йде віддача, тобто циркуляція у вигляді оцієї високочастотної енергії, яку ми повинні, як творці, можемо виробляти свідомо.
Дивіться, коли частоти високі, то все норм. Іде обмін, все добре. Земля приносить плід енергії і відбувається взаємне живлення, взаємодія, все добре з Творцем. А якщо її мало, якщо, тобто низьких частот багато в межах Землі, а віддачі мало, то плід, наша планета, руйнується, ну так от по принципу плода в природі. До речі, в попередньому відео теж сказано, спостерігайте за рослинами, там мудрість велика життя. От. Тоді купол зникає, і люди теж нас всіх розчиняють оцією твердою водою на переробку матеріалу. І на нашому місці виросте нова якась планета, створять, запустять, і процес цей миттєвий, це не роками, не століттями, це миттєво. Розчиняється, так як я це бачила, миттєво розчинка, і створюється. Цикл цей безкінечний на дереві Творця. Тобто це малесенька така наглядна, дуже наглядна у земному розумінні гілочка Творця. Отак от. Від нас до нього, купол, ну, така інформація мені прийшла. З повагою, владики. Дякую за увагу, дякую за повагу до моєї праці. Я теж ваші душі поважаю.